Що спільного між віскі Беллс та вином Колоніст? Це майже український віскі Блер Атол 12 років. Цей віскі був зроблений на замовлення українського клубу поціновувачів віскі, які придбали на винокурні Блер Атол бочку з віскі, а також звернулись до виноробні Колоніст для того, щоб придбати вже бочку у них. Між іншим, не просто бочку, а бочку з-під вина «Висока гама». А потім вони відправили цю бочку до Шотландії на дистилерію Блер Атол, для того, щоб вже на дистилерії віскі витримали саме в цій бочці. А витримка, до речі, проходила протягом 13 місяців під суворим контролем. Після цього цей віскі розлили по пляшкам та відправили до України. І що, власне, ми отримали? Дуже цікавий, лімітований та з унікальною витримкою віскі, якого всього 269 пляшок. Давайте його продегустуємо. Аромат. Аромат яскравий, комплексний, відчувається, що він розвинений, відчуваються трішки червоні фрукти. Алкоголь в ароматі майже не відчувається, хоча тут 55,9%, що досить багато. Давайте спробуємо. Смак дуже добре збалансований, дуже добре інтегрований алкоголь. Після смак у нього такий максимально протяжний, досить виражений, досить характерний. Коштує, до речі, 7 тисяч гривень. Дійсно немало за такий віскі, але враховуючи його унікальність, враховуючи його характер, тобто ця історія насправді навіть варта своїх коштів.